Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам гру "Зимове меморі". Малята, будьте уважні та запам'ятайте, де шишка, а де ялинка. Що заховалось під цим сонечком? Правильно, шишка. Ну що, діти, спробуємо ще раз. Окуляри, олень та шапка. Скажіть, будь ласка, мені, що заховалось посередині? Молодці, олень! Ще будьте уважні, подивіться. Тут є на малюнку подарунок, дзвоник та сніговик. Запам'ятайте уважно. І скажіть, що заховалось під першим сонечком? Молодці, це подарунок. Давайте з вами спробуємо ще раз. Місяць, м'яч та зайчик. Що заховалося під останнім сонечком? Правильно, це зайчиня. Молодці, малята! Ви впоралися чудово з цим завданням.